Вітаю! Це не передматчевий огляд. Для мене це не найбільш очікуваний поєдинок в цьому році. А що ж тоді? Це моє особисте суб'єктивне ставлення до цього поєдинку, а саме поєдинку Ломаченка проти Хейні. Для мене Ломаченко – це як щось з далекого минулого. Він як ретро-спорткар, який ще здатний змагатися з сучасним авто, але після кожної гонки його потрібно довго ремонтувати. Наведу кілька прикладів. Візьму його бої тільки в цій ваговій категорії. Бій з Лінаресом отримав травму плеча, бій з Кролою зламав собі руку. Після Лопесу йому робили операцію. Він вже не здатний показувати щось нове, він давно вже не прогресує, а витягує бої за рахунок старого багажу. Майже кожен його бій в цій ваговій категорії дається йому дуже складно, а в останньому поєдинку з Ортісом пропустив стільки ударів, скільки ще в жодному поєдинку не пропускав. Що ж ми можемо очікувати від Ломаченко в цьому протистоянні? Мабуть, нічого нового. Хоча ні, я забув про одну цікавинку. Вони з батьком можуть розробити суперстратегію, як у поєдинку з Лопесом, коли Ломаченко майже нічого не робив перші 7 раундів. Ну, то таке. Давайте краще поговоримо про Хейні. Девін у 24 роки, молодий, досить міцний боксер, має гарний зріст та довгі руки. На ринзі провів 29 поєдинків, в усіх отримав перемогу та 15 з них закінчив достроково. За всіма антропометричними показниками переважає Ломаченко. Хейні досить розумний боксер, зайвий раз не ризикує та не пропускає зайвих ударів. Вміє гарно працювати передньою рукою, що може стати вирішальним у цій сутичці, та грамотно клінчувати, коли суперники входять на ближню дистанцію. Хейні ще росте як боксер та покращує свої боксерські навички від поєдинку до поєдинку, але суперників рівня Ломаченка у нього ще не було. Цього разу я буду вболівати за Девіна і сподіваюсь, він поставить жирну крапку в кар'єрі Ломаченка. А ви напишіть в коментарях, за кого будете вболівати. Дякую за увагу. Побачимось!